Так, отже, моя доповідь стосується могильника пшеворської культури, який був відкритий у 2021 році, як і значна частина пам'яток цієї археологічної спільноти на території сучасної України, могильник у Великій Діброві був відкритий випадково. А сталося це через те, що місцевий мешканець, який займається незаконним пошуком за допомогою металодетектора, він натрапив на одне з поховань цієї археологічної культури. Так, і, власне, пізніше ці предмети були виставлені на аукціоні одного сумнозвісного сайту, так, власне, де за допомогою професора Ярослава Онищука і також Кирила Мізгіна ці предмети були відслідковані, так, і вже ми вийшли на контакт з тією особою, яка, власне, їх знайшла. І, власне, таким чином і на місці були проведені такі превентивні дослідження, розвідкові навесні у 2021 році. Власне, перший етап досліджень полягав у розвідкових дослідженнях на території нововиявленої пам'ятки. Власне, тоді було закладено кілька шурфів розвідкових, у двох з яких було виявлено залишки поховань, на жаль, вже зруйнованих. Ось тут ви можете бачити на екранах, де розташована пам'ятка у Великій Діброві. Так, це є Яворівський район Львівської області, неподалік від кордону з сусідньою нам Польщею. Так і, власне, тут ми маємо вид на пам'ятку з північно-східної сторони. Вона розташована на такій невисокій терасі, оскільки ця місцевість є доволі горбистою, це є фактично територія українських Карпат вже, там вони десь і починаються. Ось, і, власне, так виглядає ця територія пам'ятки на мапі Google Earth. Так, і стосовно початкових досліджень, то було закладено розвідкові шурфи, і в шурфі номер 2 було виявлено залишки поховання. Це була така нижня частина поховальної урни, в якій були поміщені кальциновані кістки. Ось і в шурфі номер 5 було виявлено залишки ще одного поховання. Воно характеризувалося наявністю великої кількості фрагментованих частин керамічної посудини. Знову ж таки, в цьому випадку це була поховальна урна. Так виглядала поховальна урна із першого поховання. На екрані ми бачимо залишки кальцинованих кісток. Так, і цікаво, що на дні урни лежав ще один фрагмент іншої керамічної посудини. Власне, це є така доволі характерна риса для поховального обряду пшеворської культури, коли якась частина з іншої посудини вкладалась в урну. Крім того, в першому похованні було виявлено залишки такої сіроглиняної вази, що є характерною для східної зони розселення пшеворської культури. І, власне, в даному випадку ваза вона виступає таким доволі непрямим, проте датуючим матеріалом, і датується вона приблизно на ступінь Б2. Фактично це є перша половина другого століття нашої ери. Стосовно тих матеріалів, які були знайдені тим місцевим мешканцем за допомогою металодетектора, то вони виглядали ось таким чином. Це були два наконечники списа, два умбони і один з умбонів, який ви бачите праворуч, у внутрішній своїй частині містив залишки кальцинованих кісток. Ми можемо припустити, що поховальна урна була накрита умбоном, що знову ж таки є характерною рисою для поховального обряду пшеворської культури. І ось так виглядала ось фрагмент поховальної урни із другого поховання. Також у похованні номер 2 було знайдено залишки інших металевих предметів, це, зокрема, фрагмент ручки щита. Також це є лезо наконечника списа та дві втулки і доволі цікавий такий предмет, як залізне шило.
Ось, цікаво, що поверхня втулок наконечників списів була покрита залишками кальцинованих кісток, тобто можемо говорити про їхнє перебування на жертовному вогнищі під час спалення тіла покійного. Разом з тим, з тими предметами, про які я говорив раніше, на території пам'ятки були знайдені три складно профільовані фібули, що знову ж таки допомагають нам датувати цей могильник на ступені B2B та не пізніше ступені B2C1. Тобто це такий останні ступені ранньоримського часу на цій території. На жаль, ці фібули вони в фонди музею не потрапили і наразі їхня доля залишається невідомою. Маємо лише фотографії. На другому етапі досліджень у 2021 році було закладено кілька вже розкопів, так, тобто дослідження носили вже такий стаціонарний характер, і в результаті цього було віднайдено ще кілька кремаційних поховань. Варто сказати, що поховальний інвентар на могильнику він є доволі бідним, що теж не виходить за рамки, власне, аналогічних могильників на території сучасної Польщі, так і, власне, по всій території розселення пшеворської культури у ранньоримський час. У похованні номер 3 ми маємо лише нижню частину поховальної урни з кальцинованими кістками. Також поховання номер 4, як і попередні було теж зруйноване, чи то оранкою, так, чи то якимось іншим з сільськогосподарськими роботами. Так, і, власне, з поховання номер 4 ми маємо лише залишки кількох фрагментів керамічних посудин та невеликої кількості кальцинованих кісток. Ось так виглядають ці матеріали на рисунках. Дещо іншими за поховальним інвентарем були поховання номер 5, яке теж було зруйноване оранку. В ньому ми маємо нижню частину поховальної урни, проте на внутрішній поверхні ця урна містила залишки якихось залізних предметів, на жаль, ідентифікувати їх не вдалося. І знову ж таки, ми маємо той випадок, коли металевий предмет, він покритий кальцинованими кістками, які фактично прикипіли до нього. І стосовно поховання номер 6, наступне поховання, яке було нами відкрите, то в ньому було віднайдено біконічне пряслице з увігнутими площинами, а також залізну одночленну D-подібну пряжку. І в наступному закладеному розкопі було виявлено ще два поховання, номер 7 та номер 8. В сьомому похованні нами було знайдено залізний ритуально пошкоджений наконечник списа. Знову ж таки, ми знаємо, що характерною рисою поховань пшеворської культури є зумисне псування різного роду предметів озброєння, гострих предметів. Так, ну і зрештою також є випадки, коли дрібні предмети, такі як фібули, наприклад, теж зумисно псувалися під час здійснення обряду поховання. Наконечник списа лежав у верхній частині цього поховання, фактично на рівні його виявлення, так, і крім наконечника було знайдено ще кілька фрагментів вже глиняних посудин, так. Поблизу сьомого поховання було віднайдено наступне поховання з умовним номером 8, в якому теж, як і в шостому, було знайдено біконічне пряслице з увігнутими площинами, а також поплавлену намистину зі скляної пасти, що відноситься до четвертої групи за Темпельман-Манчинською. Так, і, власне, минулоріч нам, попри війну в країні, нам все-таки довелось працювати на цьому могильнику, і дякуємо за це Збройним силам України, що мали таку можливість. Ось. І минулоріч нам було виявлено такий цікавий об'єкт, що можна назвати вогнищем, проте це така доволі дискусійне питання стосовно призначення цього об'єкта, але його заповнення містило значну частину обвугленої деревини, так, а на дні лежали фрагмент глиняної ліпної посудини, так, а також кілька камінців, які на поверхні мали сліди перебування у вогні. Неподалік цього об'єкту в сторону заходу, так, було виявлено поховання з умовним номером 9, так, з доволі цікавим поховальним інвентарем, який характеризується наявністю залізного наконечника списа та поховальної урни. Фактично, наконечник списа аналогічний до того, який був знайдений у похованні номер 7 у 2021 році. Так, інший ракурс цього поховання, як виглядав наконечник зблизька. Так. Проте в даному випадку ми маємо можливість спостерігати те, що інший наконечник списа, вже метального дротика, значно менший за розмірами, розміщувався прямо під поховальною урною, що дає нам певні уявлення про поховальний обряд цієї археологічної культури. Варто також зазначити, що обидва залізні предмети не мали слідів ритуального пошкодження, проте їхнє перебування у вогні не піддається сумнівів, оскільки на поверхні наконечників, в більшій мірі на поверхні меншого наконечника можемо спостерігати за сліди вторинного перепалу. І на північ від, буквально за 2 метри на північ від поховання номер 9 було відкрито поховання під номером 10, що теж, на жаль, було зруйноване, оскільки ми всередині нього маємо залишки керамічних посудин, які були розбиті. Це доволі такі невеличкі за розмірами керамічні посудини, мисочки, так. І ось так вони виглядають, ці мисочки. Так, проте найцікавішим предметом, який був знайдений у похованні номер 10, є ось це керамічне прясло, що на одній зі сторін було прикрашене такими чотирма круглими тисненнями. Так, проте найцікавішою є от цей орнамент на пряслі, що от може візуально нагадувати якісь рунічні надписи. І ми вже консультувалися з колегами з Нідерландів та Польщі, власне, які спеціалізуються на рунічному письмі. Так і поки що якихось відповідей, які би підтверджували це, в нас нема, проте ми маємо такий результат. Пані Йоанна Дзіцуловська, робила огляд цього прясла, так, і якісь символи їй вдалося там ідентифікувати, проте якоїсь остаточної інтерпретації цих символів ми наразі не маємо. Відомо, що такі предмети знаходять в похованнях римського часу, проте відомі вони з ареалу поширення черняхівської культури. Один з таких предметів був знайдений на могильнику в Лицкані ще у ХХ столітті в одному з поховань черняхівської культури. І знову ж таки, ми в тому випадку маємо, коли рунічні символи були поміщені на пряслице. Ось наразі з території розселення пшеворської культури такі знахідки невідомі, проте будемо надалі працювати з нашими колегами з Польщі і, можливо, щось, якийсь результат нам буде відомий, так, результат цих аналізів, і пізніше вже зможемо поділитися з вами цією інформацією. Стосовно найближчих аналогій, як і в плані хронології, так і в плані набору поховального інвентаря, то могильник в околицях села Велика Діброва на Львівщині, він знаходить аналогії на території Польщі, власне, де є основний ареал розселення пшеворської культури цього періоду часу. Це могильник в Прусику, так, та епонімна пам'ятка в Каці, що неподалік Пшеворська, власне, від чого, де Кароль Гадачик і першим відкрив поховальну пам'ятку цієї археологічної культури, власне, від чого вона і отримала свою назву. Ну і переходимо до висновків, то варто сказати, що впродовж досліджень 2 років було відкрито 10 кремаційних поховань. Дослідження на даному етапі ще не завершені, оскільки існує перспектива дальших досліджень. Власне, ми не встановили ще розмірів пам'ятки та наразі в пошуку супутних поселень, які ну, мали би десь бути розташовані поблизу чи двох там, чи одного поселення, які би мали бути розташовані поблизу могильника. Також стосовно хронології, то могильник є однією з найраніших поховальних пам'яток пшеворської культури на території України. І, власне, він датується ступенем Б2, не пізніше ступеня Б2С1, тобто десь першою половиною, останньою чвертю другого століття нашої ери. Дякую за увагу.
Дякую вам за доповідь. У вас є питання, Олександре, так? Ми вас не чуємо все ще, нема зв'язку. Може, через чат спробуйте написати повідомленням за питання. Можливо, в когось іще поки що є питання якісь? Інших нема, на жаль. Добре, а взагалі мені стало цікаво з приводу цих написів, вони десь знаходяться на пшеворських пам'ятках, чи це могли б бути перші якісь знахідки такого стилю?
Ну, дякую за запитання. Ну, цікаво, що такі предмети з ареалу поширення пшеворської культури наразі невідомі. Проте тут, напевно, не варто говорити про те, що це якісь там надписи, які, власне, несуть, власне, якусь інформацію там, чи про особу, яка зробила цей предмет, чи володіла цим предметом, так? Чи тут, швидше за все, варто говорити про якісь магічні символи, так, що, можливо, передували там якогось рунічному письму, так? Ну, наразі про це ще
Угу.
не будемо говорити, оскільки не маємо детальної інформації. Ось, а стосовно таких знахідок, то також відомі знахідки з рунічними надписами на території України, наприклад, на поселенні у Хрінниках було знайдено прясло з рунічними надписами. Вже згадане відоме пряслице з рунами з могильника в Лецкані. Так, а крім того, ще відомий глиняний предмет у вигляді рогу питного, здається, з пам'ятки черняхівської культури Малополовецьке 5.
Угу. Ну, ясно, ну да, якщо вони поруч є у часі, це як, типу, щось у стилі тамг, так? Що, типу, кожен на символ просто якісь свої значення мав там, або не мав.
Так, ну, швидше за все.
Ну да. Добре, дякую.